Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Як от є феномен бразильських хлопчиків, коли єдиний спосіб для хлопців із бразильських нетрів вибитися з бідності – стати футболістами, а для Тараса Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником, богомазом. Це той, хто малює ікони. У дванадцять-п'ятнадцять років він був готовий ходити селами п'ятнадцять-двадцять кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань. Перші гроші Тарас заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Він був помічником священика. Після смерті батька і мати все справді було сумно. Але він не страждав усе життя, як про це пишуть. Коли Тараса викупили з кріпацтва, він виконував портрети на замовлення. Повернувшись в Україну, він малював дуже багатих і заможних людей за солідні гонорари.
Батько Тараса бачив, що Тарас непридатний для хатнього й сільського господарства. Його устному заповіті були такі слова: "Синові моєму Тарасу з мого хозяйства нічого не потрібно. В нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо". Саме тому Тарас був єдиним, кого у вісім років віддали до дяківської школи. Якби в сім'ї були тотальні злидні, то коштів на дяківську школу точно не було б. Одного разу Тарас потрапив на навчання до дяка, який зловживав алкоголем, відшмагав п'яного дяка, який спав, і втік від нього. У дяківській школі був такий старший учень, щось схоже на старосту, якого називали консул. Він мав допомагати педагогам бити різками інших дітей за непослух. Тарас посідав таку позицію.
Тарас Григорович Шевченко. Стала весна, стала й весна, чорну землю сонно розбудила. І уквітчала її ряска, барвінок укрила, на полі жайвір, соловейко гай, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Реве та стогне Дніпер широкий, Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сиву стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як кобзар співає.
Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Я не ненавиджу». Я не ненавиджу нівроку, та щось таке є бачить око, та серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, та щоб збудить хирену волю, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде панувать, храми, палати будувать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять.